І ночі не буде там, і не будуть мати потреби ні у світильнику, ні у світлі соняшному, бо Господь Бог освітлює їх, і будуть царювати на віки віків. І сказав мені: ці слова вірні і істинні. І Господь Бог святих пророків послав ангела свого показати рабам своїм те, чому належить бути невдовзі. Ось прийду скоро, блаженний, хто додержує слова пророцтва книги цієї. Я, Іоанн, бачив і чув це. Коли ж почув і побачив, упав до ніг ангела, який показував мені це, щоб поклонитися йому. Але він сказав мені: дивись, не роби цього, бо я співслужитель тобі і братам твоїм пророкам, і тим, хто додержує слів книги цієї. Богу поклонись. І сказав мені: не запечатуй слів пророцтва книги цієї, бо час близько. Неправедний нехай ще чинить неправду, нечистий нехай ще оскверняється, праведний же нехай ще творить правду, і святий нехай ще освячується. Ось прийду скоро. Відомщення моє зі мною, щоб воздати кожному за ділами його. Я є Альфа і Омега, початок і кінець, перший і останній. Блаженні ті, які дотримуються заповідей Його, щоб мати їм право на дерево життя і ввійти у місто воротами. А зовні пси, чародії і любодії, ідолослужителі і всякий, хто любить і чинить неправду. Я, Ісус, послав ангела мого засвідчити вам це у церквах. Я є корінь і нащадок Давидів, зірка світла і ранкова. І дух, і наречена говорять: прийди. І той, хто чув, нехай скаже: прийди. Хто спраглий, нехай приходить, і хто бажає, нехай бере воду життя задарма. І я також свідчу всякому, хто чує слова пророцтва книги цієї. Коли хто додасть щось до них, на того накладе Бог покарання, про які написано у книзі цій.
І коли хто відійме щось від слів книги пророцтва цього, у того відійме Бог участь у книзі життя і у святому місті, і в тому, що написано у книзі цій. Хто свідчить це, говорить так: гряду скоро. Амінь. Так, гряди, Господи Ісусе. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з усіма вами. Амінь.